Є місця, де наші ноги ніколи не ступали. Уяви, як мрія торкається реальності, хоч і подумки, хоч і в снах. Там, де мене ще не було, і навряд колись я побуваю, та лиш думками рвусь туди, душею тихо там гуляю. Уявно ходжу по мостах, торкнувши тінь старої брами, слухаюсь, як в густих садах птахи співають між гілками. Я знаю запах тих квіток, що не зірву вже ніколи, і навіть подих тих дорог, де не ступали мої ноги. Це місце, мов забутий світ, що спить у мріях на узбіччі. Там не були мої сліди, та серце рветься туди вічно. І навіть якщо дороги туди лиш уявні, вони справжні в серці. Якщо тобі відгукнувся цей вірш, підпишись, натисни вподобайку і поділись своїми спогадами у коментарях.